Приїхала я на водоспад сьогодні. Менше людей зранку. Але ж скільки тут води <laughs> після тижнів дощу. Хотіла сьогодні піти в Тріанголо на консультацію з приводу роботи, але в них ще літні канікули. Вау. Не знаю, чи буде щось чутно. Я намагаюся говорити прямо в мікрофон, але я думаю, чутно не буде. Зараз водички найбільше. І туристів найменше поки що з самого ранку. Можна подивитися. О, їде поїзд. Прозора вода. Тут така течія сильна, що капець. Навіть стояти поряд страшно. Дуже гарно. Ну що, піду я вниз. Так, багато води. Вау. А вон біленький плаває. Райдуга. Вон каченятка. А тут каченятка. А, райдуга. Видно райдугу. Над водою. Вау.
Тут качечки. Монеток понакидали. Вон скільки світиться монетки на дні. Йду я вниз. Там шлагбаум валяється, його занесло шлагбаум. Аж сюди видно після грози. Народ весь. Гарний вид на замок над водопадом. Трішки менше звуків води. Після дощів так багато води в Рейні.
Так давай с тобой.
Вау. Це він сам пробує туди під'їхати. Ой, райдуга попалася. Вон видно райдугу на бризкітках водопаду. Млинок. Це сюди. Вау. Ай. Не впасти. Звідси. Чи він забирає жовтенький, забирає людей, які там були. На горі.
Це він пробував чи що без людей заїхати, чи, можливо, стільки води. Просто вау. Тут води ціла купа. Тече. Спокійніше. Ах, клас. Такі трояндочки біленькі. Біля водоспадику маленькі. Біленькі трояндочки. Вау. <laughs> Вид на водоспад. Краєвиди тут. Мой боже. Та ще отакі маленькі. Так, це маленькі такі трояндочки. Рожевенькі, а тут такі, як фуксія. Теж малюсінькі. Ну, тут теж троянди якісь. Полив. Останні 3 дні вже дощу немає. Вже дуже тепло. Замість моря їду на водоспад. Все гарно, ще людей немає зовсім, ще вільні лавочки є. Це тільки 9:30 ранку в суботу. Краєвид на водоспад. Вау. Коли людей немає, так навіть знімати легше. А там вже на тому березі чекають човник, але чогось його там немає.
Хоча вже, ну, має бути, вже один, я бачила, возить людей до водоспаду. Ну, вже повіз перших відвідувачів на гору. Скільки коштує, цікаво. Коли я каталася пару років тому, коштувало 7 франків, але синенький 15 хвилин. А це я не знаю, скільки може коштувати, може навіть і 50 франків коштувати жовтенький. Він везе прямо на цю гору посередині. Скільки воно там висаджує і повертається. А люди там залишаються, він через півгодини, здається, їх забирає. Що 15 хвилин коштують 7 франків. То півгодини скільки, 15 можуть коштувати. Ну, поїзд зверху їде. Люди виходять. Люди виходять із човника і щось. Так, їх він висадив. Там нагору треба підніматися на ту. Ага, він від'їжджає, залишив їх. Вони там собі лазять по горі. Вау, хто перший виліз на гору, той тому пощастило. Перший зайняв місце. Цікаво тепер, скільки вони там будуть.